Юр, привіт.
Привіт.
Як не дивно, я тобі приніс борщ. Це найкращий борщ, а я знаю, що ти робиш найкраще морозиво. То, можливо, зробимо морозиво із борщу?
Ну, давай зробимо.
Тримай. Окей. Смачне. Що далі?
Переб'ємо борщ.
Юр, ну ми зараз перебили борщ. Що ми робимо далі з ним?
Заливаємо фризер.
Хіл. Давай. О, наше морозиво готове. А навіщо ми це зробили?
А тому що гарячий цех на зв'язку. Чим більше морозива приготуєте ви і чим більше ви купите ви, чи прибутку отримає батальйон ударних безпілотних комплексів «Ахіллес». З цих грошей ми купимо безліч дронів і приготуємо гарячі страви з кацапських бронюшек і м'яска.
То отож, купуйте морозиво борщ і підтримуйте З С У. Є. О, вау. Це, це борщ.
Чесничком посипать. А вам шкварками чи чесничком?
А мені, будь ласка, зі шкварками.
Mm. Ну, таки борщ.
Реально, написано борщ.
Борщ.
Куштуєш, і це є борщ.
Чесно, борщ.